Всіх вітаю на каналі. З вами канадський Марк. Нещодавно вийшла офіційна новина, що Дональд Трамп буде депортовувати 80 плюс українців вже офіційно з Сполучених Штатів Америки. Я сьогодні вам про це все розповім і зразу вам кажу: підписуйтесь, підписуйтесь на канал прямо зараз, щоб ви не пропускали важливих подій, які зараз будуть розгортатися. Бо я вам точно обіцяю, що буде ще більше і різного відбуватися, що в Канаді, що в Сполучених Штатах Америки. І важливо, щоб ви мали людину, яка за цим всім слідкує і може вам донести цю інформацію так, як воно є, по-простому, але дуже завчасно. Тому, друзі, дякую вам. Залишайте вподобайки, якщо ви підтримуєте україномовний контент, і залишайте свою думку, що ви думаєте буде з цими українцями. Отже, нещодавно робив відео про те, що відбулось в Канаді з депортацією, і багато людей продовжують до мене звертатися, переживають надзвичайно і не знають, що буде далі, тому що українці за кордоном зараз зайшли в такий цикл і в час, де їхній час вже не є на їхньому боці. Коли, наприклад, років 2-3 назад, коли багато українських біженців їхало саме в Канаду, в Європу, в Сполучені Штати Америки, то це все зовсім було по-іншому. Тоді люди їхали, мали час, мали вибір між країнами, тоді багато країн підтримували. І люди деякі, знаєте, попали на гроші зразу в тому плані, що побачили, що вони можуть заробляти, я буду там заробляти, там заробляти. І забули про найважливішу річ, що треба думати про документи, про важливість документів. Я про це говорив своїм глядачам ще в 2022 році, 2023 році. І багато глядачів мені вдячні, ті, хто дійсно прислухався, вже мають піар, мають документи, бо вони відчули те, що я їм пробував донести, те, що потрібно діяти прямо зараз і не переживати, і не чекати на якісь подарунки. І в тому числі багато українців приїхали в Канаду, і потім їм Канада не сподобалась, і вони почали їхати по програмі, яка була видавалася в Сполучених Штатах Америки і в Сполучені Штати Америки. І деякі з цих українців, вони потрапили теж на таку ситуацію, де зараз в них проблеми. Вони переживають, бо Сполучені Штати Америки на той час мали президента Байдена, а не Трампа. І Трамп конкретно взявся і імміграційним службам ICE дав дуже велике завдання, щоб вони очищували Канаду від нелегальних різних, перепрошую, Сполучені Штати Америки від нелегальних різних іммігрантів. І тепер вони взялися за цю роботу. Вже офіційно є стаття, яку я прикріплю в описі до цього відео, і трошки вам поясню, що відбувається. Цих українців засудили за те, що вони порушили закон Сполучених Штатів Америки. І я вам зразу скажу, що це може робити люба країна. В будь-якій країні, де б ви не були, Якщо ви порушуєте імміграційний закон тої держави, вона має всі повні права вас депортувати. І фактично Трамп вже оголосив, що буде літак, військовий літак, який буде вивозити цих українців або в Польщу і в Україну. Це надзвичайно велика та шокуюча ситуація для тих українців, тому що вони почали говорити, що їх можуть взяти в армію українську, що їх можуть зразу забрати на фронт. І вони не знають, що робити, і дуже і вибору великого немає. Якщо їх ще депортують в Польщу, то, можливо, у них буде ще якийсь вибір. Якщо прямо на територію України, то ви собі вдумайтеся, що може бути цим людям, і які, по-перше, втекли з України, і, по-друге, тепер повертаються назад і не мають ніякого взагалі вибору і в чому що сказати. Зараз Трамп не говорить, і адміністрація Трампа про те, що вони будуть всіх українців депортовувати. Поки що йдеться мова про тих, хто порушив закон, але це найбільша в історії депортація українців за всю історію Сполучених Штатів Америки. Минулого разу, я точно не пригадую рік, коли це відбулося, але ця цифра була в 53 українцях. Зараз ця цифра вже зросла до 80, і багато українців шукають, звісно, зараз просто різні виходи, як залишитися. І хтось попадає на гарячому, когось зливають, і комусь не везе просто-напросто в тому плані. Але якщо щось скривати або порушити закон, то бачите, до чого це може привести. Тому важливо, ще раз підкреслюю, робити все по правилах, поважати країну, в якій ви є, і робити все так, як вам говорять, і тоді ви, можливо, хоч не будете мати таких шансів, що вас будуть депортувати туди, куди ви навіть не хочете їхати. А тут в цій ситуації немає ніякого просто навіть опції, щоб українці могли вибрати, що буде далі і що буде відбуватися з ними в майбутньому. Це надзвичайно прикро, тому що українці зараз в Україні захищають свою країну. В Україні не вистачає людей теж, щоб захищати повноцінну країну. Українці за кордоном не хочуть повертатися в Україну. Україна фактично, можна так сказати, дуже сильно страждає зараз на всіх фронтах. Найбільше це на повноцінному фронті, де справжні герої, героїні захищають нашу країну, боронять нашу країну і являються справжніми патріотами, і які, до речі, я підкреслю, навіть себе не вважають патріотами. А от багато є патріотів за кордоном, які вважають себе страшними патріотами, але ні копійки не кинули, щоб допомогти Україні або щось зробити. Тому це така справа. Та й в самій Україні є дуже багато так званих патріотів, які прикриваються всім і говорять про те, що вони, перебуваючи в Україні, автоматично стають героями і захищають Україну. Так далеко не є. Але ця депортація в Сполучених Штатах Америки, вона просто підкреслює одне, що Дональд Трамп не дивиться, чи ви з України, чи ви з іншої країни. Він робить все абсолютно, щоб очищувати Сполучені Штати Америки від нелегальних різних іммігрантів.
Чи українці є нелегальні чи нелегальні, це не мені вирішувати. І ці українці специфічно в цій статті йдеться мова, що вони порушили закон Сполучених Штатів Америки. Якщо вони порушили закон Сполучених Штатів Америки, тобто тому їх і депортували. Бо до мене звернулися пару вже людей Сполучених Штатів Америки, почали запитувати, що там в Канаді, чи якось їм можна туди поїхати. Вони переживають і панікують. І я вирішив, що це відео важливе зазняти і розповісти, що це є люди, які порушили, ще раз підкреслюю, закон Сполучених Штатів Америки. Це не є саме люди, яких просто депортовують за те, що вони українці, і просто хочуть депортувати, щоб позбутися них і назад повернути їх в Україну. Тому не варто панікувати, не варто розганяти паніку в просторах інтернету, так як багато блогерів люблять це робити і зразу говорити про те, що все, кінець, депортація, більше нічого не буде. Не потрібно це робити. Потрібно дивитися на ситуацію такою, якою вона є, більш відкрито, більш ширше, і розуміти, що це нормальна процедура, яка відбувається щороку. І була би війна чи не було би війни, те ж саме би робили і відбувалось. Колись було менше, тепер більше, бо більше українців, звісно, зараз знаходиться в Сполучених Штатах Америки. Але в загальному, якщо дивитися на цю всю ситуацію, Сполучені Штати Америки ніколи не були ідеальним варіантом для українців в тому плані, що не було майбутнього ніякого. Якщо дивитися ще ширше, то й в Канаді немає повноцінного шансу, щоб залишитися, якщо не вийде українцям отримати спеціальний шлях, а тільки є шанс по тому, щоб подаватись так, як всі. Хоч це, чесно вам сказати, єдиний хоч шанс якийсь є, яка країна зробила. Тому що багато країн, які пустили українців, давайте з вами будемо відвертими, не дали можливості навіть українцям нормально щось отримати, щось побачити і мати якийсь шлях, навіть щоб подати ті ж самі документи. А Канада хоч відкрила двері, дала можливість і дала хоч шанс. Хоч деякі українці отримали піар та змогли залишитись і можуть залишитися в цій країні. І зараз українська громада працює над тим, що потенційно, можливо, якийсь буде шанс і для більшості українців. Я надіюся, що це відео вийшло надзвичайно цікавим, інформативним, і воно, звісно, на часі, тому що якраз свіжа новина вийшла, важлива новина, і ви, українці, дізнаєтесь про те, що відбувається зараз з цієї півкулі. Вам бажаю здоров'я, як завжди, та мирного неба над нашою улюбленою Україною.